Штраф 100% от зарплаты. Поэтому я 4 месяца поработал.
Основна мета акції – це привернути увагу громадськості щодо порушення президентом країни своїх обіцянок, які він давав під час передвиборної кампанії, це позбавитись бізнесу свого, і це вимагає законодавство України. Але ж він цього не зробив. Більш того, його бізнес є на території ворожої України, це на території агресора України, і ми вважаємо, що це не тільки ганьба, а це державна зрада, за яку президент повинен відповісти перед українським народом. А ще визволення хлопця, який тут з плакатом стояв, його затримали робітники міліції. От, і зараз ми поїдемо туди і будемо з'ясовувати, на яких підставах він був затриманий і чому досі він утримується в райвідділку Святошинському.
Це відсутність санкцій проти російського бізнесу в Україні і робота до сих пір російської фабрики, ой, української фабрики «РОШЕН» в Росії в місті Ліпецьк. Більш того, якось стало відомо, ще й постачання в окупований Крим тимчасово продукції, навіть так.
Нападение, которое случилось на этом магазине, оно произошло 11 января, и благодаря тому, что это был уже четвертый случай, была поставлена усиленная охрана на магазинах, и именно охранники спугнули ребят, которые подошли с камнями и с бутылкой со смесью, и они начали убегать, и одного из них удалось им задержать, и сразу же вызвали правоохранительные органы и следовательную группу, которая, соответственно, уже задержали этого парня. Сложно, на сегодняшний день фабрика пока еще работает. Какова дальнейшая судьба и какие будут приняты решения, на сегодняшний день я пока не могу прокомментировать. Липецкую продукцию мы не ввозим в Украину, начиная с 2014 года.
Штрих-коди є на цих цукерках, що вони вироблені в Україні чи вони вироблені в Росії. Але жодного штрих-коду, жодного напису. І тут не можна зрозуміти, хто виробник цих цукерок – Росія чи Україна.
Відповідно, зараз суд прийме міру запобіжного засобу, буде проведено відповідно досудове розслідування, зібрані будуть відповідно матеріали справи. Суд уже буде визначати провину. Він заперечив свою причетність до будь-якої організації, наскільки мені відомо. А тепер від себе, хлопці, скажуть, майдану треба все міняти. Ми самі... І мені прикро з цього приводу. Угу.
Нам теж. Коли ставляться магазини менше, ніж
А? Ну, я сподіваюся, я тільки за що, от не думайте, що всі не хочуть, я хочу знати. Чесно хочу, і щоб скоріше настало. Хай ся терпить.
Ну, питання не вирішено. Ми спитали у міліції, ми не здивовані тим, як відповіла міліція. Якщо чесно, іншого ми не чекали. Міліція завжди каже, що вона нікого не била, вона нікого не затримала, працює тільки по закону і нічого не, ну, тобто, що вони будуть з громадськістю працювати і виправлятися.